Там щось бібікає, чи це мені почуло?
Тузика м'ясо будемо робити. А ми нічого не робимо, ми не пересрані. Ми коровам одне сіно даємо.
Ви коров не годуєте, ви заведете стільки коров, скільки можете прогодувати, а не мучаєте їх голодом. Таке пишуть, що ужас. Того я і не читаю коментарі.
На больных людей не обижаются.
Да.
І на собак тоже не обижаются, коли гавкають. То мені жінка в Коростені таке сказала.
Така поговорка древня: собаки лають, а караван іде.
А що на ту собаку обіжатися? Вона собака.
То я за що кажу?
Вона гавкає, да і все.
Оце така сама людина.
Воно тузик вибіже на двор і гавкає. На кого непонятно.
Кстати, Бим так само делал, вы помните?
Угу.
Що на ворон гавкав.
Бим?
Ну, то сороки чи що політає.
Ну, мабуть, даже на бомжиков оцих птичок.
На горобейок, на горобчику.
Да.
Вона щоб стільки переробила роботи, як моя кобила, то вона б вже б здохла давно. Я їй сказала, жаба ти розлізла.
То це ж з чашки беру, чашку переливати сюди, туди. То та людина така.
Вкусно вареника.
Вкусні вареники
А?
по бістрачку. А там на вечір звару. Просто немає зараз времени. Мені вже доїть надо.
Привет, Лунатика.
Сиротки надо.
Привет, Алена, спасибо. Спасибо. Всем привет от Алены и смешного.
Спасибо.
Дякую.
Собака спить.
О, собаки як.
Угу.
Отако собаки вухо ходить, ходило.
Що сниться?
Бачиш?
Вчора якусь собаку ганяв. Чи позавчора. По-моєму, так.
Просився в хату десь.
Якусь, наверное, викинули чорну нову.
Ну.
Да, бо це по городах бігає, то тузик її ганяє. Не приймає на територію. Привет, нас їм вареники з сиром і сметаною. Миша, привет. Да, Миша, 100%. Да, в столпинских колбасах вареники очень вкусные. Мне у них, да, больше нравится, чем в Гали Балованной. Хоча в Галі Балованной є свої плюси. Допустим, як то лазанья.
Угу.
І ще щось там є. І ці одо.
Вони просто вареники
Не пельмені, а ото такі хінкалі, хінкалі з сиром сулугуні, допустим.
хінкалі.
Очень вкусные. Ну, то есть у кожного своє щось вкусне.
Вони просто вареники мало начинки кладуть.
Привет, Вольт, спасибо, да. А в Галі Балованой вареники мало начинки ложат, невкусно. Вона тоже не знає нас.
Чи м'ясо. Треба все зараз кинути. По-любому.
Допустим, в Столпинских можно купить вкусный шашлык и хороший фарш. А в Галі Балованой не купишь.
Вони не печуть.
А вони ж не продають такого.
Да, вони такого не продають. Вадим, привет.
Спасибо, Вадимчик. Що я наївся.
Даже не їв нічого. Не їсти.
Тому що ми не їли день, понимаєш?
А ти що їв?
Да? Та я ще їм.
Даже сметани їсти не було.
Угу.
Що ти їв?
З банки.
Знаєш, Саша, голодний, а приїжджаєш, починаєш їсти, то вже не голодний.
Ну да. Обмань.
Знаєш, як цілий день не їсти.
Главное, сам нічого не їв, а мені розказує.
Угу.
Сидить, два вареника вдлубав щось. Я, наверное, спати аж щось мені аж нехорошо.
Та та сука з нервів стрепала,
Ну, ще рано встали.
що мені після того його погано, блядь, стало.
Да. Стресс. Разнервничался.
Ніхто тебе не трогає.
Потім после этого еле ходишь
Ти чого? Ну,
М.
после таких ситуаций.
ти чого до мене йдеш?
М.
Я сказала тобі, одійди від мене. Я поторгую, мужчина, я не хочу з вами діла мати. Я работаю, а ну.
Ну.
Воно все одно, воно бере, аж до мене заходить за столик цей, що я торгую молоко, і чіпає мене руками своїми вонючими тими.
Угу.
Чого рай? Я вроде и так все знаю.
Є.
Я ну зараз новий.
Я от вареника даю у сметані.
Зараз зиму туди пойду доїти.
Я уже как большой и сам все знаю.
Я поможу.
Забив у хаті зразу сам.
Лучше со мной давай.
Все. А десь на вулиці день сидить.
Танцуй или играй.
Не.
Я знаю сам, знаю сам все, чемодан с баблом и сколько там, там все. Пересчитал всех врагов от первого до последнего, загиная все пальцы, кроме среднего. И могу уснуть на часах 5. Тут надо что-то менять, мать.
Я от не знаю, скільки в тої жінки цибуля була. Ти бачиш, що є взагалі торг не йде.
Щось не брав. Ні, ну якусь пару штук взяли. Таке, та цибуля вообще погано йде.
У цієї більше палку.
Ну що ви взяли? За весь день два пучка цибулі — це багато.
Два,
20 гривень за пучок. Ну, 40 гривень за день заработать.
десь два пучка. Не, Діма, я лично продала два пучка і п'ять пучков окропу, а вона ще ж стояла, продавала.
Це копійки. А це это.
А, вона тебе попросила, щоб і ти продавала їй.
Ну і там випивають.
А.
Вони не випив, вона пішла по окроп десь поїхала.
Угу.
Попросила, щоб я постояла.
Ти про що, утка сотка?
Ну там п'ють за магазином.
М.
Тож випили бутилку, дядько виганяє свою горілку вдома, приніс пляшку, випили мало, пішов у тебе, ще купив пляшку.
Так і спиться можна кожен день. Ну, там, не береш.
Ну, там. Ё-моё, що ти не читаєш?
Привет, Женя.
Треба здоров'я масу таку випити.
Ну да. Надо бути добрим дядьком, щоб таки пити.
Я б вже здохла давно.
Мені так кажется.
Вони стільки випили і ходять, ходять.
І хоч би що.
І ходять, як ото й не пила вона ходить.
Це друга стадія алкоголізму. Коли вже ти можеш випити много, а тебе нічого не бере. А на третій стадії оце стопку випив і тобі якраз на 12 часов.
Діма, я на першій стадії вип'ю, і піздець мені.
То, що у тебе перша стадія. От коли перша стадія, це от именно ти випив, тобі недобре, організм отторгає спирт, у тебе жорстке отравлення, організм не може з этим справитися, він не знає, що ти з його хочеш, чого, що случилось, що такое.
Ну.
Давай.
Я не буду, мені не давай.
Як це ти не будеш?
Ні-ні.
Спасибо, Рай.
Ти банана не будеш?
Тобі тоже, навзаєм.
Я ледве сижу. Мені треба йти доїти.
Подумай, що. Ну, підемо, зараз я поможу. Я буду давав.
Зараз з молоком треба зайнятися, треба сир откинути.
Я і сметану не даєм, наверное.
Не знаю, що робити, моце в ті банки налити молоко.
Дивися. Ну.
Ну, щоб не мити їх. Не кисне. Воно ми купили закваску йогуртову.
Буде йогурт.
Буде банановий йогурт.
На.
Да.
Подумай, що.
Хоч корову у нас, купляй.
Де? Я не продаю корову.
Не, вообще хоче купити корову. Не в тебе ж.
А, я думала, мене хоче купити. То я не продаю корову.
Молодець, Рай.
Теличку продам, я буду.
Якщо людина без роботи, то може брати корову. Якщо на роботі де, то хай не думає.
Да, даже да.
Оце буде людина прив'язана до хати.
Не витягнеш.
Діма, Саша, оце жінка, яка у нас купила теличку, вона робить на роботі, чоловік робить на роботі. І корову вдома, і ще й теличку купили.
Бачиш, хтось злої води.
А всю жизнь на два рази переводить, зразу як отягнується.
Хтось все одно треба, щоб наглядав за худобою.
Не знаю.
От я на роботу поїхав, корова оторвалася.
Ну, мо мати вдома, мо батько, мо сусіда просить.
І пішла по городах чужих.
Понимаєш, ну вони роблять двоє.
От як я коли учився, то корову закривав завжди сусід. То, що чоловіка в день не було.
Я за що кажу, це треба, щоб хтось був наглядав.
До корову завжди закривав сусід.
Значить, у їх є хтось, хто не доглядав, а дивився.
Ну що є, ну таке?
З одної сторони, мов хороші сусіди. Це ж не то, що наші сусіди, батько.
Ну вони роблять, Саша, то я вожу
Он.
У нас хорошие соседи, вони
молоко, вона робить технічкою.
Я коли вчився, у нас сусід і виганяв корову як надо, і заганяв.
заздрили.
Ну, на обід це закривав, з обіда виганяв.
Угу.
На двохразову дойку переводиться і все.
Привет, Рикса.
І доїться два рази в день.
Угу.
Моя Юля не зразу переводить.
Утка, ты чё?
Я воно дивилася жінку в Ютубі, в TikTok.
Что с тобой, зайчик?
У її, Саша, 20 коров.
Угу.
Вона доїть молоко і їде вранці на базар продавати молоко. Їй що, на дойку обідішню їхати?
Банан со сметаной.
Вона вранці приїжджає в 6 ранку, стає і стоїть до 7 вечора. І нема времени навіть три рази в день є доїти. Вона їх зразу переводить на два. Бо вона то
Вранці вигнав на це, ввечері приїхав забрав.
у їх череда.
А, що, да? Ну, все.
Короче, Маруся.
Вони вигнала вранці, вигнала і поїхала, знаєш.
Дима, подай мне мед.
Ввечері приїхала, загнала. Бо їх навіть череда ходить не цілий день.
Ай, ё-моё, закрутив сильно. Короче, я поможу доить. А ты, Дима, поможешь матери хозяйством вечером еще.
Да.
Бо я ще хочу чуть подолбаться, хай 2 дня дощ мог буде, не знаю.
Ну, без питань би.
Що буде.
Я ляжу полежу, бо щось я никакой.
Тобі так вкусно?
Дуже вкусно. Попробуй.
Да?
Очень вкусно. Я поначалу подумав, що буде невкусно. Бо попробував, дуже вкусно. Ще лучше, ніж йогурт.
Да?
Хочеш, возьми кусок банана.
Ні, не хочу, зараз нічого не хочу. Тім.
А нічого не хочу, а нічого не буду, а нічого не хочу.
Я так утомилася.
Їсти надо больше.
У мене ще робота.
Саша пише, кобилу треба купляти, а не корову. І молоко буде, і сіно возить буде. І робота буде роблена.
Звісно.
На двох чи на чотирьох ногах надо кобила.
Привет, Жека.
А є така кобила на двох ногах.
Я, конечно.
Я не знаю.
Не зустрічалась мені по житті така.
Як в пісні реального паца кобіта.
Лошадь добре, з однієї сторони. Їсти дав і день можеш їздити.
Угу.
Колись покойний дід казав, коня нагодував.
Коза, ні, коза це ужас.
Що коза ужас? Ти чув, як ти сметану ото продавав, жінка каже, є дві кози і дев'ять козенят. Вона доїть у день 5 літрів молока. У їй сметана, є все є.
Я лучше одну корову буду держать, чем 9 коз.
Ветер, надо закривати двері.
Є дві кози, а тільки козенятів понароджували.
Дві козі дає 5 літрів у день молока.
Я понял.
Ти таку уяви.
Ну.
І бабі отак молоко хватає.
А не легше одну корову держати не велику купити.
<clears throat> Ну да.
Не здорову, не таку, як оце.
Корова стільки сіна більше їсть, як коза.
То не таку велику купляти, наприклад, є корови рази, є маленькі.
Ну, візьми добру корову зараз найди.
Ну,
Чо добре, ма? Тобі одної даже 12 літрів молока хватить. І здат буде що, і поїсти.
То ще ж треба знайти таку, що, знаєш,
я маю корову не куплять таку, як танк, якщо ти велику купляєш, що там як дві скласти, там 7 центнерів чи 8.
Я понял.
А маленьку купити там 4 центнери та корівка, знаєш, ну маленьку.
Не, ну якусь просту, непородисту, яка там дає 12-15 літрів.
І хватить. А мать табун коз, це, знаєш, може все.
Саша каже, ма двохногу кобилу невигодно. Привет, добрый человек.
Багато.
багато жре, піздець.
Ну да. У нас 4 корови, доїться 2. Не, я не замужем. Привет, пірат. Скільки корова коштує? Тисяч 30 до 40.
То це раніше було, а зараз хто знає.
Не, зараз десь так само.
Зараз десь без 40.
Десь около 40 буде. <clears throat> Корови дорого зараз. Считай, як Жигуля купити.
Тільки як купляють, наприклад, на хто понімає в їх, надо покупав, щоб хтось.
Що в Жигулях, що в коровах.
Да.
Надо брати когось такого, хто розбирається в коровах, хто подивиться вам, чи вона буде хороша.
Да.
То що на слова хазяїна ніколи нельзя опиратися.
Бо зараз родичі можуть таке тобі всунуть, що не будеш знати, що з ним робити.
Що не дай Бог. А да буває всяке.
Да.
Кажуть, що корова хороша, ти береш її, а ми не взяли.
А вітаміни, Діма?
А, там ще є на один раз. Мама, будеш вітаміни делать?
Ой, треба.
10 минут четвертого.
А ні, то вже потім ввечері вип'ємо.
Да, бо нам доїть.
Нас пише, що в його є двохнога, йому хватить. Привіт, Дюк! З якої області? Сонячна система.
І хто жаліє, як продає, то лучше сразу виходь со двора того, да і вход.
Привіт, Максим. Як вибрати правильно? Дивіться. У корови хвост должен бути ниже пятки. А, це Альона пише, кажу, дивіться. Дивіться, Альона. У корови хвост.
То віж є.
Не це Альона, це друга Альона. Привет, Дима.
Все.
Вероника, привет.
Все, йдемо доїть. 10 минут четвертого.
У коровы хвост должен быть ниже пятки. Кончик хвоста должен быть желтым. Между рогами, называется криничка, должна быть глубокая и широкая там ямочка. Между последней парой ребер должно влазить 3 або 4 пальца. Вим'я должно бути як ванночкою. От сама дойна корова буде вам.
А саме лучше, коли вона доїться, пойти подоїть вранці.
Да. Ну, по-любому, корову по-любому надо подоїти.
І там другий два рази вона.
Чи не б'ється вона, чи вона там не дебоширить.
Да. Да. Що вона дає, що подивитися.
Привіт, Катюша. Що вона дає побачить? Не можна купляти корову, яка там запустилась. О, вона запустилась, но вона хороша. Це кот в мішку.
Да.
Нельзя так делать. Привет, Максимка.
Що ще таке важне моє упустив? Сейчас подумаю. Вспомню. Ну, походить корову. Погладить, подивіться, чи спокійно. Та й все. Подивіться цей паспорт, чи всі прививки є. Як давно корову брали. Потом. Такі мелочі, як чи за першим разом даже чи гуляє, ну, бо бувають такі корови, що по 10 разів треба водити до бичка, а якщо штучним, то ви задовбетесь, а люди можуть вам цього не сказати. Як часто на мастит боліла. Якщо корова маститом часто боліє, то і у вас вона буде часто боліти. Або будуть проблеми у вас з нею. Ні, ми не з Березова, я навіть не знаю, де це. Ні, Іліас, я з-под корови пив молоко пару раз в житті, коли корову купляв, то молоко попробувати по-любому треба. От, надоїв, спробував. Чо там надоїв? Привет, Редми. Не, не рокітне. Все, я буду уходить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо одна цицька, то бугай купляти не треба. Да, якщо одна цицька, то бугай, не купляйте. Хоча мо вам такий підходить. Подписывайтесь на все соцсети: Instagram, Telegram, TikTok, Telegram chat, Twitch, другие YouTube каналы. Ссылки є в описі до длинных роликов, в описі до всіх трансляций и в шапці профиля. Все, спасибо, Редми, всім гарного дня, всім пока. Дима пойде спать.